Це відео з данського дитячого садка. І це відео з данського дитячого садка. І це теж відео з данського дитячого садка. Підписуйтесь на мій аккаунт, якщо ви ще не підписані. Дякую. І як ви зрозуміли, в данських дитячих садках дітям дозволяють те, що в інших країнах заборонено. Діти лазять по деревах, бігають босоніж, ріжуть ножем та розпалюють багаття. І вихователі не кричать, що не можна. Вони лише спостерігають та втручаються лише тоді, коли є реальна небезпека. Ідея в тому, що ризик – це навчання. Хоча для багатьох ці кадри будуть реально шокуючими. І я розумію, чому. А тепер питання до батьків. Як ви взагалі відноситесь до такої свободи для дітей? Пишіть в коментарі.